В другому столітті до нашої ери тут було вже поселення франкійців під назвою Медіус. Потім було тут римське поселення, яке називалося Дезудава, а середньовічні болгари називали його Святий Врач. У районі теперішнього Санданський, вважається, народився і сам Спартак, лідер франкійського племені Медіїв. Пам'ятник Спартаку є одним із символів міста. А зараз ви якраз і бачите єпископську базиліку у місті Санданський, Болгарія. Це ранньохристиянський храм, побудований ще у п'ятому-шостому століттях. Базиліка є частиною археологічного музею Санданського. Вона відома своїми мозаїками та архітектурними елементами. Будівля має характерні арки та колони, що свідчать про її давньоримське та візантійське походження. Попросимо іскусственний інтелект, щоб він нам показав, як могла ця базиліка виглядати в п'ятому столітті. І так, вийшло ось таке зображення. Хоча архітектурно і дуже сильно відрізняється, хоча би подивіться кількістю арочних пройомів, але дах виглядає чудово.